Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А <laughs> стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась кульмінація, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і планети, соціальна планета Сатурн і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на лучшу жизнь, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб рано чи пізно прийти до цього усвідомлення, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, в такий дійсно важливий рік, 2025, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму шляху до своєї мети. Бути поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально 2 березня, з 2 березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі, прямо там 17 хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад 15 березня по 7 квітня. І там наше прекрасне затемнення 14.03 і наступне затемнення 29.03, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки «Вибрати», «Оплатити» і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в описі. Близнюки, близнюки, у вас, близнючки прекрасні, у вас 10-й будинок кар'єри, статусу, цілей, досягнень. У вас завжди березень такий достігаторський, достігаторський. Що вам тут сказати? Включайтесь в дію, не прошльопайте цей період, бо 10-й будинок, він такий досить дає класні перспективи в роботі особливо, да, в справах кар'єрних. Тому дійте, не розпиляйте своїм ресурсом. У вас якраз цей період для того, щоб ви максимально підвищували свій кар'єрний статус. Багато якихось цікавих, неочікуваних подій може відбуватися, але, ну навіть дивних, да? Але при цьому дійте, да, щоб вас це не зупиняло. Бо, я ж вам кажу, березень може дати дійсно досить непередбачувані події, але вони нам потрібні, тобто нам треба це з вами пройти. Тому, близнюки, вас нічого не має зупиняти. Ви маєте просто йти вперед. Займатися особистим проєктом, особистим брендом, займатися своєю кар'єрою, брати все в свої руки. Знаєте, от не чекати ідеального часу для того, щоб почати діяти. У вас має вже зараз включитися тумблер на те, щоб йти вперед, от діяти саме зараз. Обов'язково висувайте активну позицію в саме цьому місяці.
Можливо, будете мати багато консультацій, багато клієнтів. Тобто все буде залежати від вашої активності. Наскільки ви будете активними в цьому місяці, настільки у вас буде багато роботи. Тому включайтесь, якщо у вас є така ціль, включайтесь. Обов'язково заявляйте про себе, можете запускати рекламу. Тут, в принципі, всі методи будуть хороші. Єдине, що ретроградний Меркурій, да, там всередині березня, ну от там, можливо, запуски якісь реклами і так далі, воно може тормозитись, да, гальмуватися. Але до цього можете спокійно діяти і просувати себе. Головне тут вам не пасти задніх. От тут дуже важливо. Тобто ваша задача вижити максимум із цього місяця. Не розслаблений вайб, знаєте, такий, не риба, не м'ясо. Потім не кажіть, що чому так грустно пройшов этот місяць. Тому що не включалися вчасно в дію. Тому, близнюки, у вас вперед із пісней. Підключайте напористість, впевненість, строгість, поставили задачі, плани, розписали і вперед. Ці енергії важливо активно, якщо це ваша робота, важливо активно вести соцмережі, оформлювати якось естетично вашу сторінку, якісь свої консультації гарно подавати, дарувати подарунки, приймати подарунки так само. Теж гарний місяць для саме такого вайбу. А можете робити тематичні якісь зустрічі з жінками, збирати однодумців, проявляти якусь активну позицію саме в цьому. Затемнення у вас буде теж проходити на осі 10-4. Це в нас вісь наша сім'я і кар'єра, робота, соціальний статус. Тобто можуть бути якісь переїзди, якийсь ремонт затіяти, навіть косметичний якийсь легенький ремонт теж може бути. Десь пересовувати меблі, перестановочку робити. Сім'я може бути задіяна, сімейні питання, сімейні традиції, сімейні проблеми. Може бути якесь завершення етапу, пов'язано саме з сім'єю, з нерухомістю. Що це може бути, наприклад, зміна статусу після розлучення, будете ділити там, наприклад, вашу нерухомість, і от це щось зв'язано з вашою сім'єю, завершення якогось от такого етапу. Або ви купляли, наприклад, якусь квартиру, і от у вас, ну, там, квартиру чи ще щось купували, і от для сім'ї, для себе, для сім'ї. І, можливо, буде завершення саме цього етапу, можливо, вже підпишете конкретно документи, все буде чітко, знаєте, отримаєте ключики на руки. Пам'ятайте, що затемнення, воно діє з місяць до, місяць після. Да? А можливо і більше. Тобто нема такого в космосі, що там чітко 30 днів. Ні, воно може бути такий, знаєте, легкий вайб заходити, потім наростати ця енергія і вже спадати. Але тим не менш ці події можуть відбуватися от такий досить великий проміжок часу. Вирішення або завершення питань, от саме пов'язаних з сім'єю. От щось у вас буде по сімейним питанням вирішуватись, причому такі емоційно підживлене. Тобто досить емоційні якісь проблематика, можливо, щось буде вилазити по темі якихось сімейних проблем, можливо, ви будете щось, якісь тьорочки, якісь проблеми на поверхню будуть підійматися, і це буде якось на такому емоціональному такому вайбі підживленому. Може бути якісь зміни соціального статусу, це те, що я кажу, або розлучена, або хтось з вас заміж вийде, або ж одружиться, можливо, якась нова посада, може вам хтось підвищення випише, можливо, зміните, в принципі, роботу, можливо, якусь посаду зміните, можливо, звільнитесь з роботи, да? Соціальний статус безробітнього – <laughs> це теж соціальний статус. Або навпаки знайдете роботу. Можливо, станете батьками, це теж соціальний статус. Ну, тобто, щось зміниться із соціального статусу, або у відносини зайдете. Нові відносини, ви теж, як у серйозних відносинах, це теж соціальний статус. Можуть бути, до речі, події у когось із батьків. Частіше всього, це саме 10-й будинок, це про батька. Але четвертий дім може бути про маму. Тому тут вісь 10-4 може бути, в принципі, з батьками щось пов'язане. Тому щось може бути пов'язане саме з батьківськими питаннями. Тобто те, що, але те, що буде ставатися в місячне затемнення, буде пов'язане, буде впливати і на сонячне затемнення. Тобто те, що у вас буде відбуватися всередині місяця, буде впливати на події, які будуть відбуватися і в кінці місяця. Тобто воно все взаємопов'язане у вас буде. Оцей весь коридорчик. Всі події, які будуть відбуватися з вами у цей період, вони будуть пов'язані між собою. Ретроградний Меркурій та ретроградна Венера у вас будуть іти по 11-му дому. Тобто тут можете зустрічати старих друзів, кого давно не бачили, старих колег, можливо, відносини з подругами будуть змінюватись, можливо, якась переоцінка, в принципі, відносин, особливо якісь початкових. От якщо у вас тільки почали нещодавно відносини серйозні зав'язуватися, бо з кимось познайомились, да, от будете вирішувати свою цінність у цих відносинах, чи подобається вам, чи комфортно, чи те, що ви хотіли.
Чи хочете це продовжувати? Також переоцінка відносин, в принципі, дружніх, чи варто продовжувати ці дружні відносини, чи якісь ділові відносини. Можливо, переоцінка колективу, в якому ви працюєте, чи ваших підлеглих, да, чи вашої команди, в принципі, з якою ви працюєте, і наскільки вам з нею комфортно і ви досягаєте цілей. Також фінанси, будете перераховувати фінансові питання, можливо, фінансову грамотність будете освоювати, що теж дуже хорошо, почати це дебет з кредитом зводити. Можете повернутися на стару роботу, може бути якась зміна роботи, те, що я вам казала, да? Або умови роботи, можливо, яка зарплата буде змінюватись, можливо, якісь підвищення, або навпаки. Може, вам дадуть якийсь новий кабінет, або ви знімете свій кабінет новий, або переїдете в нове приміщення. Ну, тобто, якісь також будуть змінюватись цілі щодо вашої роботи. Ну, от якось так. Марс. Марс у нас планета активності. У вас іде по другому будинку, продовжує йти по другому будинку, бо він з ретроградності вийшов 24 лютого, і всю зиму у вас йшов по другому дому. То у вас мало підсвічуватись тема грошей, особистих фінансів, особистої цінності, самоцінності, самооцінки. Тобто у вас іде переоцінка того, хто я, що я, на що я варта, як я хочу, як не хочу, чи ця людина може бути зі мною, наприклад, і вона мені, скажімо так, підсвічує те, що я себе відчуваю класно, щасливо, радісно, чи навпаки. Ну, тобто ви вже відчуваєте себе зовсім по-іншому. Тобто, якщо ви раніше уявляли собі відносини ось так, то зараз ви змінилися як особистість, і ви вже розумієте, що такі відносини вам не дуже підходять. Тому це не тільки стосується грошей, фінансів, да, це власної самоцінності. Це могло вплинути на вашу роботу. Можливо, ви підняли ціни за цей час, можливо, нові ціни поставили, можливо, навпаки, може ж бути і навпаки, що у вас ваша самоцінність впала, і ви зрозуміли, що ну, коротше, що вам треба понизити ціни, бо клієнтів так немає. Так не робіть, якщо що. Якщо у вас це відбулось, не робіть так. Треба навпаки піднімати свою самоцінність і саме психологічно бути до цього те, що готовим, а відчувати свою самоцінність, відчувати, бо ваші клієнти, вони йдуть на вас, на вашу впевненість. От якраз таки другий будинок нам розказує про нашу впевненість. Тому вам ще зараз дають час у березні для того, щоб ви свою впевненість якомога більше підняли, щоб ви зрозуміли, наскільки ви цінна особистість у цьому світі. Якраз Марс зараз йде вже в прямому русі, і всі ці теми, що зв'язані з грошима, самоцінністю, вашою самооцінкою, воно вже має піти в якесь, знаєте, таке активне русло. От все, що ви над собою працювали, працювали за цей час, воно зараз буде мати примінення. Тобто у вас за цей час мали з'явитися по-хорошому нові опори, нові цінності. Але могло бути так, що були якісь імпульсивні трати. Ну, те, що стосується фінансів. Можливо, у вас якісь були перепади з грошима. То різко є багато ну, нормальний заробіток, то різко немає грошей. Тобто за ці 3 місяці, я думаю, що близнюки пережили різні етапи від злетів до падіння. Вигідні можуть бути співпраці, можливо, будуть навіть якісь різкі хвороби, але Марс дає як різкі хвороби, так і різкі одужання. Головне тут зрозуміти, чого ви хворієте, да? Підключити психосоматику і зрозуміти, чого вас положили на лопатки, чому вам дали відпочити. Тому треба про це подумати, чому ви захворіли, і перегорнути час назад і зрозуміти, чому, що, де ви себе недооцінили, де ви себе не поставили на перше місце, де ваша самооцінка пригнула вниз. Чому вам дали зараз задуматись саме зараз про це? Чому вам дали час відпочити? Тому, близнюки, у вас є про що подумати.